Всім привіт! Давно не знімав відео про колекціонування. Тут мені якраз прийшла новинка від Національного банку. Така класна монетка Ор... Орьнек. Це кримсько-татарський традиційний орнамент. Ось так виглядає монетка. Фактично очікувалося, що вона, ось так ближче покажу, буде кольорова. Ну, з того боку, окей. Не кольорова, а з цього було би шикарно, погодьтеся, би була кольорова, тобто в кольорі оцього традиційного кримсько-татарського орнаменту. І так, Орьнек – це традиційний орнамент корінного народу України, кримських татар, жива спадщина, яка пройшла скрізь, крізь століття і досі зберігає унікальність, неповторну красу та глибокий сенс втілені в декоративно-ужитковому мистецтві. Ось так. Сувенірна упаковка шикарна, тобто друк, як завжди, на висоті, рельєфний, приємний. Класно. Ось так вона загалом виглядає. Це є номінал п'ять гривень, Нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грам, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук. Так, їх можна було придбати в, в інтернет-магазині Національного банку. Наступний продаж буде в липні на сайті Національного банку, інтернет-магазині, точніше. Ось так вона виглядає. Покажу ще ближче. Монетка класна. Фактично, це як серія така спадщина. Там є решетилівське килимарство та інші монети, ну, типу, які входять в цю серію, вони є кольорові. Петриківський розпис, і ось такого, такого типу монети, вони всі кольорові. А ця така буде відрізнятися, вона звичайна, без там подруку. Ну, шкода, але маємо, що маємо. Ось так. Ось так виглядає. Фактично все, що хотів розказати. В наступному відео зніму ще про новинки, які до мене прийшли від Укрпошти. Там є різноманітні марки, давно не замовляв, так зайшов, подивився, накидав корзину і замовив. Покажу вам детально, що там є цікавого. По суті, все. Всім гарного дня, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до побачення.